Уявіть, вас виганяють з компанії, яку ви самі заснували. І виганяє людина, яку ви брали на роботу. В голові звучать фрази «все пропало». І збоку так воно і виглядає. Але натомість, замість того, щоб здатися, ви засновуєте кіностудію, яка переверне історію кіно. Так, це історія про Стіва Джобса і Pixar.
Його вигнали з компанії, яку він створив. Іронічно, той, хто мріяв змінити світ, не впорався з людьми. «Ти не слухаєш нікого, Стів, ти знищуєш команду», – сказав Джон Скалі. Джобс мовчав, його очі темні, як зачинені двері. Він не сперечався, лише глянув на екран. Комп'ютер, який ще вчора був гордістю, тепер став приводом для вигнання. Я створив серце машини, а вони відправили мене додому, ніби я зайвий рядок коду. Того вечора він йшов вулицею без мети. Ноги самі приводили його туди, де все починалося – у гараж. Старі запахи олова, пилу, дешевого металу. Він торкнувся столу, де колись стояла перша плата Apple. «Ти знов сам, Стів», – прошепотіла тиша. Наступні дні розчинилися і тягнулися безкінечно. Він не спав, лише думав. Хто я без Apple? Його тіло було тут, але свідомість між спогадами. Може, я просто юнак, який грався в Бога? Може, я ніколи не був генієм, лише егоїстом із мрією? В інтерв'ю журналістів він відповідав коротко, спокійно, але очі видавали інше – страх. Страх не зникнути зі сторінок майбутнього. Та одного ранку він прокинувся і зрозумів – його порожнеча теж має сенс. Коли все навколо розсипається, залишається лише форма. І форма – це ти. Він заснував Next – маленьку компанію з великими амбіціями. Його знову вважали божевільним, але тепер він не намагався переконати світ. Тепер він просто працював. Але як це сталося? Як Джобса вигнали з Apple? У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Стів Джобс, співзасновник Apple, втратив владу у власній компанії. Його відсторонили після конфлікту з тодішнім S E O Джоном Скалі, якого сам Джобс колись запросив із Pepsi.
Apple тоді переживала кризу. Macintosh щойно вийшов, але продавався гірше, ніж очікували. Джобс мав шалений темперамент, був вибуховим, вимогливим, непередбачуваним. Правління вирішило, що його потрібно прибрати з керівної ролі. Джобса буквально вигнали з компанії, яку він заснував у двадцять один рік. Це був найболючіший період його життя. Він пізніше казав, що це була найкраща річ, яка могла зі мною статися. Після вигнання Джобс створив нову компанію Next, яка розробляла потужні комп'ютери для університетів і дослідницьких центрів. Вона була технічно геніальна, але надто дорога і не мала комерційного успіху. Паралельно у вісімдесят шостому році він купив невеликий підрозділ комп'ютерної графіки у Lucasfilm. Це компанія Джорджа Лукаса, творця Star Wars. Підрозділ займався експериментами з комп'ютерною анімацією. Тоді це було щось майже фантастичне. Джобс заплатив близько десяти мільйонів доларів і створив із цього бізнесу компанію Pixar. На початку Джобс не був творцем мультфільмів, він був просто власником і стратегом. Компанією керував технічний геній Ед Кетмел і творчий директор Джон Лассетер, екс-аніматор Дісней. Спочатку Pixar намагалася продавати комп'ютери і програмне забезпечення для візуалізації, але це не пішло. Тоді команда запропонувала Джобсу зробити анімований фільм повністю на комп'ютері, і він, хоча й вагався, погодився профінансувати. Так народилася «Історія іграшок», перший повнометражний комп'ютерний мультфільм у світі. Pixar, Pixar разом із Disney вклалися у виробництво, і фільм став революцією як технічно, так і емоційно. Після «Історії іграшок» Джобс сказав, що Pixar – це не комп'ютерна компанія, а студія мрій і людей. Після успіху «Історії іграшок» Pixar вийшла на біржу ай пі о, її акції злетіли, і Стів Джобс став мільярдером вперше у житті. Не через Apple, а саме через Pixar. Pixar створила ще низку геніальних фільмів: «Пригоди жучка», «Історія іграшок два», «Корпорація монстрів», «У пошуках Немо», «Суперсімейка». Кожен з них був не просто касовим хітом, а витвором мистецтва з душею.
Джобс наполягав на якості, свободі митців і довірі до інтуїції. Саме це сформувало унікальну культуру Pixar. Але у дві тисячі шостому році Disney купила Pixar за сім і чотири мільярда доларів у акціях. Джобс став найбільшим приватним акціонером Disney і увійшов до ради директорів. Pixar залишилася незалежному, незалежною у творчому сенсі, її дух не зник. І багато хто каже, що саме завдяки Джобсу вона змогла зберегти баланс між бізнесом і мистецтвом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Apple переживала глибоку кризу. Продукти провалювалися, акції падали. Тоді компанія купила Next за чотириста мільйонів, щоб використати її операційну систему. Разом із цією угодою повернувся Джобс. Через кілька місяців він знову став C E O Apple. Pixar до цього моменту вже була легендою, а Apple майже банкрутом. Джобс об'єднав уроки, отримані у Pixar: простоту, естетику, довіру до творчості, фокус на історії, яку розповідає продукт. Це все він переніс у iMac, iPod, iPhone і змінив не лише Apple, а й увесь світ технологій. Коли він зайшов у штаб-квартиру, працівники підвели голови від моніторів. Він повернувся? Так, але вже інший. Стів дивився на офісні столи, на плоскі комп'ютери, що ніхто не любив. Ви не створюєте машини, ви створюєте інструменти для мрії. Якщо ви цього не відчуваєте, ідіть. Того дня він знову запалив вогонь. Не лють, а чисту пристрасть. Я не повернувся, щоб виграти, я повернувся, щоб створити красу. І коли на сцені дві тисячі сьомого року він підняв айфон, світ аплодував, але в його очах не було тріумфу, лише спокій. Ось воно, тепер я можу відпустити. Він знав, що це вершина, і що після вершини завжди починається шлях вниз. Але цього разу він не боявся, бо головне він зрозумів – мрія важливіша за того, хто її мріє. Коли він відійшов, Apple уже не була просто компанією. Вона стала символом того, що пристрасть і біль можуть створити світ, у якому краса має функцію, а функція – сенс. Його ім'я тепер живе в кожному дотику до екрана і в кожному з нас, хто колись відчув: я теж можу змінити світ.
Pixar навчила нас, що навіть із поразки може вирости історія, яка змінить усе.
Підписуйтеся, щоб не пропустити наступну історію успіху. І, можливо, наступна історія буде про вас.